Вітаю вас на славетній запорізькій землі. Хочу поділитись своїми думками про наш край, що оповитий легендами величної історії і неповторними здобутками сьогодення. Я знаходжусь в класі музеї Платона Іларіоновича Майбороди. У життєвому шляху цього великого українського композитора була незабутня сторінка життя, пов'язана із нашим краєм. Тут свого часу на Запорізькому алюмінієвому комбінаті працював його старший брат Георгій Майборода. І саме тоді вся родина поглибилась у культурне життя Запоріжжя. Адже в 30-х роках минулого століття в місті були великі можливості, гастролі пересувних оперних театрів, концерти самодіяльних оркестрів. А скрізь роки, у весняний день 1982 року, музичне училище вирувало. Ще пак, до нас приїхав народний артист СРСР Платон Майборода. На зустрічі він розповідав не тільки про свою творчість, а ще й про цінності України, про мамин рушник і про стежку, яка веде з рідного дому у великий світ. Він захоплено цитував Василя Симоненка. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна, тільки батьківщину.
Повторення разом. Вийди, кохана, я красою зоряна, хоч на хвилиночку. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко.
Час закінчувати нашу подорож стежинами Запорізького краю. Ми побували у минулому, згадали славетну козацьку історію, показали прикраси прикладного мистецтва, оглянули творчість сучасних запорізьких професіональних композиторів, а також доторкнулися до театрального мистецтва і почули голоси діток на заняттях у музичній школі. На жаль, це тільки маленька частинка величезної культури мого регіону. Я стою на бульварі Шевченка біля двох найулюбленіших пам'ятників міста. Сподіваюсь, що ви їх одразу впізнали.
Так, звичайно, це ж пам'ятник героям фільму «Весна на Зарічній вулиці», вчительці Тетяні Сергіївні та робітнику Сталевару.
Звичайно, адже основна частина зйомок цього фільму пройшла саме у нашому місті. В далекому 1956 році фільм став лідером прокату та зібрав понад 30 мільйонів глядачів. Пісню Бориса Мокроусова на вірші Олексія Фатьянова «Коли весна прийде, не знаю» дружно наспівувала вся країна.
Зараз ця пісня є неофіційним гімном нашого рідного міста Запоріжжя, а годинник закоханих, що знаходиться поруч, щогодини відтворює уривок з цієї пісні.
Життя триває, не дивлячись ні на що. Невичерпні джерела мистецтва, безмежна краса нашого краю надають надію та віру в перемогу добра і світу. А я закінчую свої нариси уривком з віршу запорізького поета Петра Ребра.
Ні, ти не знаєш добре України, якщо на Запоріжжі не бував. Де небо, то від хвиль Дніпрових синє, то золоте від степових заграв. Де сяйво з вод висотою турбіни, а Хортиця сурмить, як пароплав. Ні, ти не знаєш добре України, якщо на Запоріжжі не бував.